Ну, по-перше, 23-й рік – це знаковий рік у сенсі євроінтеграції, тобто це і подання заявки від України у лютому, знову ж таки, і розгляд країнами ось європейського простору на сьогоднішній день, ну і конкретні меседжі, які надають на сьогоднішній день наші європейські партнери щодо вступу України, подальшого вступу і євроінтегрування в багатьох сенсах, тобто в економічному, звісно, також. Звичайно, ми стикаємось з багатьма проблемами, тобто в цьому році, зокрема, це різного роду блокування на кордонах, знову ж таки, з нашими європейськими партнерами, але будь-який шлях, він має в собі, ну, скажімо так, певні перепони, які ми в змозі у дискусії подолати. Крім того, слід відзначити, що дійсно 23-й рік, він знаковий також за тим потенціалом, який проявила Україна у обороні наших територій. Ось наша армія, яка реформується, продовжує реформуватися, нарощувати свій потенціал. Ось ми очікуємо F-16, знову ж таки, що, на мій погляд, стане таким достатньо поворотним моментом в цьому протистоянні. Ну і на тлі дійсно такої складної воєнної ситуації політичне життя в Україні, воно також дещо пожвавилось. Тобто, з одного боку, ми бачимо дійсно надзвичайну підтримку діючого голови держави, ось, який наразі репрезентує Україну у всьому світі, тобто зустрічається з президентами практично у всьому світі. Тобто, наприклад, поздоровляє президента Аргентини. Ось, тобто ми розгалужуємо наші міжнародні зв'язки. Але з іншого боку, в Україні знову ж таки йде достатньо така вже помітна політична критика з боку, ну, і опозиційних сил, дійсно, з приводу влади, ось, і намагання зовнішніх сил роздмухати, скажімо так, певну конфліктогенність в Україні. Ось, тобто забити певний клин між українськими гілками влади, ось, або між особистостями президента і там Валерія Залужного, скажімо так. Тобто це зовнішні спроби, які ми також, я впевнений, подолаємо. Ось. Ну і крім того, слід відмітити, що основне питання, яке застигло, знову ж таки, в українському політикуму, це потенційні вибори. Але я думаю, що в експертного середовища є відповіді на це питання, бо в умовах війни вибори навіть у 2024 році вони неможливі. Проведення їх потребує відповідного фінансування, ось забезпечення, знову ж таки, безпеки наших громадян повсюдно, по всій території України, а також на тимчас проведення певних виборчих заходів, скажімо так, потенційно на тимчасово окупованих територіях, а це наразі неможливо.